Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Або як одна деталь перетворила на фікцію весь десантний флот Р Ф у Чорному морі, пишуть журналісти Defense Express. Кремлівські пропагандони бідкаються, що Чорноморський флот Р Ф не може повернути в стрій після ремонту два великі десантні кораблі проекту сімсот сімдесят п'ять. Причина – кораблі цього проекту за часів С Р С Р будувались на потужностях в Польщі, тому мають саме польські силові установки, дизельні двигуни типів З В сорок сорок вісім і З Л сорок сорок вісім. В дві тисячі дев'ятнадцятому році росіяни купили у поляків запасні форсунки до таких двигунів, але в дві тисячі двадцять другому році начебто виявилось, що польські форсунки браковані, а придбати нові Росія в Польщі не може, бо Варшава запровадила санкції проти Кремля. В оригіналі рашисти говорять, що мова начебто йде про десантні кораблі «Цезарь Куніков» та «Новочеркаськ», по яким прилетіло двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час удару точкою У по борту тимчасово окупованого Бердянська, і котрі начебто всі ці чотири місяці простояли на ремонті після отриманих пошкоджень. Але автори порталу Крим крапка реалії наводять дещо інші дані. На перманентному ремонті на тринадцятому судоремонтному заводі в тимчасово окупованому Севастополі стоїть десантний корабель «Азов» та ще один неідентифікований Б Д К проекту сімсот сімдесят п'ять. А той же Цезарь Куніков на початку серпня дві тисячі двадцять другого року зміг своїм ходом прийти в тимчасово окупований Севастополь, що виключає проблеми із силовою установкою. Тим не менш, одразу з двох джерел можемо зафіксувати факт, що через проблеми з ремонтом двигунів Р Ф фактично втратила два великі десантні кораблі, які тепер не зможе використовувати для імітації загрози висадки морського десанту в Одесі, або хоча б для логістичних операцій на тилових комунікаціях ворога. Між іншим, рівно ця сама проблема з польськими форсунками може спіткати усі дев'ять великих десантних кораблів проєктів сімсот сімдесят п'ять та сімсот сімдесят п'ять М, які Р Ф зараз має у Чорному морі, і які до війни або були в складі Ч Ф Р Ф, або ж перейшли із Балтійського та Північного флотів. Рушії радянського чи російського виробництва є лише на трьох десантних кораблях рашистів у Чорному морі, на двох проекту одинадцять сімдесят один із складу Ч Ф Р Ф та на одному Б Д К проекту одинадцять сімсот одинадцять Петр Моргунов перейшов із Північного флоту. Формально на папері Росія в Чорному морі все ще має аж дванадцять Б Д К. Фактично, через польські форсунки та ненадійність силової установки цей десантний флот ворога є фікцією. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.